Футбольна команда Юніор Пісочинської Д Ю С Ш вітає вас. Ну що, друзі, наша малеча приїхала на чемпіонат України з футзалу. Е, Самі молодші наші діти сімнадцятого року випробують свої сили ось в такому чудовому залі. Чудовий зал, мені дуже подобається. Е, В цьому залі е, приймає свої ігри, е, проводить свої ігри Енергія Львівська. Чудовий зал. Ну що, перші кроки нашої команди. Наші Юніор сімнадцять. Як ви налаштовані? Завтра будете боротися в цьому? Чудово, сказали, будуть боротися. Так, все. Не бігайте. Все, друзі, завтра скину пряму трансляцію, будете дивитися. Ігри всі з коментатором. Все, вдачі нам, вдачі нашим хлопцям. До зустрічі.